Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо вже робити наше перше окучування картоплі у дві тисячі двадцять четвертому році. Садили ми картоплю двадцятого березня, садили ми під якби, розпашку, нарізали рядки розпашкою і потім вже кидали в ямку. Тобто чимось схожа технологія, як під плуг. Сьогодні вже у нас виходить двадцять дев'яте, а то навіть тридцяте квітня, і картопля наша вже ось-ось, і скоро, мені здається, вона через тижня три, якщо буде тепло, зацвіте. Тобто рання картопля у нас буде вже в перших числах червня або десь плюс-мінус у десятих. В залежності, яке буде тепло. Якщо буде хороше тепло, картопля буде рано. І люди тільки ось садять масово, а я сьогодні буду окучувати. Перед окучуванням картоплі ми розкидаємо аміачну селітру. Часто мене питають, от яке дозування. Ну, я в інтернеті прочитав, на одну сотку йде у нас кілограм селітри аміачної. У нас тут за спиною пів сотки картоплі, тому буде пів кілограма. Також часто питають за розпашку, де це ви таку взяли, де таку можна замовити. Ну, шукайте по тегам в інтернеті, як окучник там і так далі. Це все ручна робота, це все варене, і де його прям купити, на якому сайті, мені важко сказати, тому що їх не так багато є, плюс треба знати правильні розміри, тому я нічого в плані цього підказати не можу. Це все, бачите, ось іде ручна робота, я так дивлюсь, це варилося ще доволі давно. Но цей окучник доволі класний, тому що довга ручка, зручна ручка і так далі. В цьому відео ми будемо обговорювати більш нюанси, тому що таке відео у мене вже є на каналі. Ну, зараз ми підемо розкидаємо аміачну селітру, а потім окучимо і таке, знаєте, зробимо таке логічне завершення цього відео. Плюс я покажу вам в цьому відео, яка вже картопля на нових насадженнях після того, як ми садили ці ось насадження, да, яка вже картопля, як ми садили там десятого квітня, наприклад. Бо я ось дивлюсь, вона вже вся масово сходить. Тобто зараз окуч-, окучувати будемо цю, через декілька днів буде перекопка, потім знову окучування. Воно так якось так співпало, тому що е, прийшло сильне тепло. Не будемо гаяти час, починаємо.
А тепер давайте покажу вам різницю між картоплею, яка садилась двадцятого березня, і картоплею, яка садилась десятого квітня. Тобто різниця десь приблизно два з половиною тижні. Я не знаю, чи вам на камеру видно, але мені, так як я ось стою дивлюсь, то мені дуже гарно видно вже контур рядків. Ще трошки тут, і я думаю, дня два картопля вже буде масово тут зверху стоять. Вже лінії видно, вже по суті можна йти мотокультиватором. Ну, я думаю, що трошки почекаю. Почекаю трошки, а там далі вже будемо, я думаю, йти. Цьогоріч садили вздовж, не садили такого поперек його, тому що багато часу йде на перетаскування мотокультиватора. Ну, це ці всі, що на сонці, всі ось тут тепленько, так знаєте, день е, гріє сонечко, пісочок, воно тут дійсно от, дуже тепла грядка, я так пробував, то е, є різниця. В тіні, там, де ще тінь, то там ще не сходить. Там ще не сходить. Ну і е, на тих грядках теж картопля сходить. Тобто дня два-три, дня два-три. Я думаю, оці дві, одна і друга, це вже прийдеться йти, думаю, мотокультиватором, прийдеться їх перекопувати. Я думаю, так. Тобто воно по термінам, от, як воно почало сходити, трошки є різниця. Знаєте чому? Тому що тут зразу зійшло, бо тепло було, а тут сходило довго. Тут тепла не було, хоча воно було трохи накрите. Вона вискочила, ця картопля, завдяки тому, що воно було під агроволокном, коли ото був сезон дощів з заморозками. Такі ото перша хвиля заморозків, воно було постійно о, накрите, і оця ця картопля вискочила. Плюс воно видно, що тут, де сонячна сторона, тут вище картопля, там, де не сонячна, там не вище. Чому не сонячна? Тому що вишні вранці затуляють. Берези воно стоять теж, сонце ще так високо не йде. Тобто, там, де сонце, там, де е, поруч е, бетон, від забора відбивається тепло, картопля вище стоїть. Ну, я думаю, Вона зараз моментально вся зійде, зараз ці бугри прогріються, і ми дамо вже там якісь добрива, вона буде все краще. У мене так багато часу, флешка вже майже заповнена. Давайте коротко підсумуємо підсумки цього відео. Картопля, в принципі, вже вся оброблена, залишається тільки її підкормити по листю. Це буде плантатор, хай вона трошки підніметься, потім ми дамо калій, може ще дамо фосфор. Ну і буде профілактика від колорадського жука, тому що я не буду чекати, поки він з'явиться. Я зроблю, хочу просто перевірити цю теорію, чи воно дійсно буде працювати. Я наперед цього не знаю, я ніколи цього не робив. Я зазвичай турбопресу йшов, коли вже колорадський жук з'являвся. Він непогано працює. Плантатор буде універсалка двадцять двадцять двадцять, потім плантатор буде калій, я думаю, і може ще щось дамо, подивимось, тому що у нас тут дуже постний ґрунт, йому потрібна підживка. Грядка удобрилась гранульованим компостом, потім при посадці був гранульований компост знов на основі курячого посліду. Ну і ось ми дали аміачну селітру, небагато дали, так чисто символічно. І ось чекаємо, поки підніметься це все, якби вся картопля, всі якби будуть збори, кажуть, кущі. Потім ми дамо зразу плантатор. В тому році я давав, дуже круто працювало. Ну а якщо ви хочете подивитись результат, в описі під цим відео буде посилання, як я це робив. І потім подивитись результат, коли ми копали картоплю першу на продаж. Я думаю, він вас здивує. Ну і по класиці поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.